Всім доброго здоров'я. Розкажу процес витопки воску. Е, що перше, це все йде з рамок, ну, з язиків бджолиних, витопляю в воскотопці сонячній. Потім от у нас виходить ось такі штучки, як у мене от в відрах. Такі, такі, це вже обламані. Е, потім що ми робимо? Беремо, заливаємо е, дистильовану воду або десь з джерела. Заливаємо, допустимо, я тут на одне відро, щоб залити, то десь залив три-чотири літри води. І то все от висипаємо той віск сюди. Каструля має бути або нержавійка, або емалірована. Якщо взяти алюміній, то може просто бути віск е, темний, получиться з цього. У нас вже такий процес, це десь в мене вже стоїть годинку. Е, почало кипіти, є пінка. Що нам ще для цього треба? Беремо сіточки, ось такі. Це вже буде, якщо ви її вже використали, вона вже буде постійно буде користуватися для цього, бо ви вже з нею нічого вдома не зробите. Якусь стару щось шукаєте, або якесь таке, що лишаєте, бо воно отак забивається, от, це воском, це минулого року. І от зараз що у нас? От є в воску якісь там, що залітали до воскотопки, разом вже топилося бджоли, оси. І це от цією сіточкою ми збираємо, от що у нас вийшло. Це де в середині у воску попадалося, десь видно, десь не видно було. Це все ми забираємо зараз. <clears throat> Так, от то, що я її взяв, але не взяв посуду, поки покладемо мойку. Збираємо. Оце десь е, кипить, даємо прокипіти десь півгодинки. Е, Потім, що ми будемо робити? Заливаємо. Ну, я використовую ось такі пластикові відра. Заливаю пластикові відра і кладу е, десь в тепле місце, і обов'язково ми накриваємо е, ну, якимось тряпками, ковдрою закутуємо, щоб воно не давало е, остигання швидкого. Якщо воно скоро остигає, то е, віск починає тріскати. І також, е, щоб ще одне головне при цьому процесі, віск, коли починає кипіти, його не можна лишати надовго без догляду. Бажано, це коли це кипить, то бути тут. Бо є такі хлопці розказували процеси, що якщо забуваєш, його просто поклав, віск може горіти. Доводиться до, до, до такої температури, що починає горіти. Ну і це може бути пожар. Так що, якщо вже от почали топити, то краще знаходитися біля ну, цієї каструлі, де ви, де ви там, допустим, топите. Є, що хлопці на, на кострові топлять, ну, на вогні десь на дровах, то там простіше десь на дворі це таке там. Е, ну, я не робив, не роблю цього, так що я таке в хатніх умовах тепліше. От сьогодні якраз трошки мороз є, мінус десь два було, три.
Ну і зимою я зазвичай це роблю. Збирається все під час сезону, це все збираю. Ну так я його е, ну, пакую у відра, ламаю зразу, там воно собі стоїть в відрах. Ну і замітив, що міль його тут не їсть. Тут рамки їсть, а тут вона е, навіть от це попереднє, що я закидав, то стояла просто тако, як на дворі, там в складі, то міль там його не ловила. Ну, такі дуже пласти є. Це вже теж після топочки сонячної. Так що ще даю зараз півгодинки, щоб воно прокипіло, збираю це все, що згори є, пінку цю теж збирається. І тоді заливаємо у відра і на відстоювання, і обов'язково, обов'язково це е, накрити чимось, щоб тепло не так виходило, щоб віск не тріскав. А далі покажу, що в нас вийшло. Етап, коли віск вистояв, ми зливаємо водичку і виходить ось такий у нас шар виділяється. Це є було низ відра, верх, це йде верх. Віск, виходить, піднімається на верх, все, все, що є якесь непотрібне у воску, домішки, там, сміття, яке було, воно сідає знизу. Що нам зараз потрібно? Це все згребсти до воску. Ось такий шар, тут сантиметрів два. Ну, от тут я вже показав, тут вже починається віск. Це все лишнє згрібаємо. Ну і тоді вже з ним можна щось робити. Чи давати на перетопку, на перетопку там комусь, чи здавати, хто як робить. Це йде в мене сугубо свій віск з моїх рамок. Того він йде чистий, такий жовтенький, класний виходить. Ну якщо все теж правильно зробити. Бо буває, якщо купляєш е, там вощину, то такі є недобросовісні продавці додають парафін, там якісь домішки, віск не завжди отакого кольору може бути, як оцей, що він жовтий, він може бути темнуватий. І є там можна що висвітлювати його з лимонною кислотою, ще раз переварювати, і буде отакого кольору, як це у мене вийшло. Тоді зараз грібаю і покажу, що в нас вийшло. Коли ми віск от до такого, до такої основи. Можна ще трошки, але рахую, що достатньо. От скільки в нас двох кружків вийшло відходу, там це все сміття, яке не потрібне е, у воску. Ну, хочу сказати так, багатенько. От стружка вже десь там, ну і трошки воску є, але то вже на перетопку не буду, я то викидаю. От такий. Трошки тріснув у нас віск згори, бо коли клав на відстоювання, то з одного місця перекладав на інше, бо там мішало було. Поклав, коли от воно вже зробило корочку згори, і ну, не бажано його вже, його вже кудись там рухати, то все. От зробило корочку, воно трісло <laughs> і вже так до кінця вже і пішла тріщина. Але це нічого, я це, цей віск нікуди не здаю, я це сам буду давати на перетопку. Хлопці зроблять мені вощину. Ну і все, на цьому е, процедура з витопку воску закінчується. Ну і готуємося до сезону. Все, бувайте здорові!